Давайте сьогодні поговоримо про десять нюансів, які підсилять дію професійних масок вдома. Перше, шкіру треба підготувати. Вночі вона пісяє, какає на поверхню, тому її треба обов'язково зранку очистити. Беремо пінку або гель, спінюємо її на долоньках. Таким чином ми активуємо пінку або гель, даємо їй кисень, і вона краще очищує наше обличчя. Важливо наносити, уникаючи ділянки довкола очей. Одна з найвагоміших переваг пінки – те, що вона забирає надлишок сального секрету, а його довкола очей немає, тому уникайте цю ділянку. Для активації вашої маски використовуйте тонік-активатор. Він обов'язково мусить бути професійним, бо там є малесенький нюанс. Він має похідну спирту, невеличку, але дуже підсилює дію маски. Наносимо ватним диском на все обличчя, і таким чином ваша маска буде працювати ще яскравіше і дасть класні результати. Наступний нюанс. Маска наноситься, уникаючи ділянки довкола очей. А де ж та ділянка? Беремо пальчик, шукаємо переорбітальну кістку. Вона тут от. Тобто все, що нижче переорбітальної кістки, це ділянка обличчя. Тому отак от це означає уникаючи ділянки довкола очей. Тому що ви починаєте наносити прям отак відступаєте, прям далеко. А тут ваші мімічні зморшки. Тому на них теж треба нанести масочку для того, щоб їх зменшити. <laughs> Там-там-там-тарам-там-там-там. У мене зараз масочка з альфа-гідроксильною кислотою. Омолоджує, відлущує, <laughs> дає фруктові кислоти нашій шкірі і працює замість пілінгів, щоб вам не треба було робити ніякі скраби. Кличемо нові клітини на поверхню. Після цієї маски класно зробити маску з колагеном або з еластином, щоб підживити, підгодувати нашу шкіру або зволожуючу маску, щоб напоїти. Близько підлазимо до прикореневої ділянки. Ось ви її зазвичай уникаєте, а потім у нас прикоренева пігментація. Тож близесенько до волосся. Ну і, звичайно, до ключиці її наносимо. Наступний нюанс. Якщо ви хочете, щоб маска дала найкращий результат, її можна активувати. Це ампули з еластином і ампулки з колагеном. Такі от. Активувати маски можна морським колагеном або чистенькою гіалуроновою кислотою. А тепер давайте подивимося, які в нас є маски. У нас є дві поживні маски. Маска з еластином, маска з колагеном. Маска, що провокує синтез колагену, маска з колагеном.
Та вона дає синтез наших власних білків, нашого колагену і працює на пружність. На еластичній шкірі працює маска з еластином, така от масочка, вони обидві кремоподібні. А вітамінний коктейль для нашої шкіри, що укріплює судини, забирає пігментацію, допомагає забирати пігментацію. Це кофактор для стимуляції нашого власного колагену і еластину. Тобто ще в парі можна використовувати так маску з вітаміном С, потім маску з колагеном, тому що маска з вітаміном С має аскорбінову кислоту, яка теж є легесеньким-легесеньким відлущуючим засобом. Ми зробили маску з вітаміном С, і маска з колагеном дає кращий ефект. Три пропускні маски. Маски з кислотою. З альфа-гідроксильною кислотою, маска антиакне з саліциловою кислотою з глиною, маска з вітаміном С з аскорбіновою кислотою. І дві зволожуючі маски гелеподібні, абсолютно прозорі. Заспокійлива маска для проблемної шкіри, шкіри, шкіри з куперозом, маска Hydrolife для шкіри чутливої, з пантенолом, заспокоює і дає їй воду. Це гелеподібні маски, я їх ще називаю масками-невидимками. Чому? Тому що вони абсолютно прозорі, і я їх люблю робити в спа. Я можу зі спортзали доїхати з ними додому, тобто вони прозорі, прозорі, гелеподібні. Про ці дві маски, Hydrolife і Calendula, я завжди кажу, що це ми даємо шкірі пити. Наша шкіра дуже часто хоче пити, їй треба вода.
І в нас є активатори. Зараз вони теж будуть на знижці. Активатор з гіалуроновою кислотою для сухої шкіри, активатор з трояндою для дівчат, що люблять приємні аромати, активатор з ромашкою, який заспокоює шкіру, і з календулою для проблемної шкіри. Активуйте вашу маску перед нанесенням. Також можна зробити самомасаж, використовуючи пальчики або використовуючи ваші додаткові гаджети, такі як шкребок гуаша або м'ячик.
Також ніколи не перетримуйте ваші маски. На ній указано п'ятнадцять-двадцять хвилин тримати. Маска професійна дуже активна. Для того, щоб пролізти вглиб шкіри, вона розштовхує мертві клітини. Вона їх забирає для того, щоб досягти найкращого результату на вашій шкірі. Тож, якщо ви перетримаєте, можна отримати навіть опік. І обов'язково використовуйте ес пе еф-фактор, якщо ви зробили вашу маску не ввечері, а зранку. Тобто, як я зараз, я зробила маску і мушу йти на вулицю. ес пе еф-фактор обов'язковий. Наступний нюанс. Ваші сироватки і креми після маски спрацюють значно краще. Тому, якщо ви зробили вашу маску і вам подобається ваша шкіра, не зупиняйтеся, продовжуйте. Сироватка і крем, і буде дуже класний результат. І дисципліна понад мотивацію. Для того, щоб був стабільний результат, обов'язково робіть свої маски один раз на п'ять-сім днів, і тоді вам косметолог не знадобиться. Ну і, звичайно, з маскою краще полежати і покайфувати в ліжечку. А хто тут у нас такий є?
Йо, тут у нас хтось є. <laughs> Тут у нас є маленька киця Меліска. Ну що ж, маска перед сном дасть найкращі результати.
І ставте лайк цьому відео, зберігайте його собі на сторінку, щоб не забути.